Доброго дня, малята! Ми з розумничкою хочемо дізнатися, чи знаєте ви свою адресу? Що таке адреса? Це місце, будинок або квартира, у якому ви живете. А яка ж адреса нашого дитячого садочка? Садочок знаходиться по вулиці Віктора Мерзленка, будинок десять. Тепер, малята, пригадайте, де живе бабуся розумнички. Її бабуся живе в селі. А ще можна сказати, що її бабуся живе в хаті. Люди можуть жити і в хаті, і в будинку, і в квартирі. А що є в домі або в квартирі? В них є кімнати. Розумничка принесла нам свій іграшковий будинок і хоче, щоб ми допомогли їй правильно назвати всі кімнати у квартирі. Якщо в кімнатах живуть, то вони і називаються житлові кімнати. Малята, а ви знаєте назви житлових кімнат у квартирі? Кімната, де сплять, називається спальня. Кімната, де готують їжу, називається кухня. Кімната, де родина відпочиває, називається вітальня. А як називається приміщення, яке починається зразу, як заходити до квартири? Зараз я вас познайомлю з новим словом. Це передпокій. Раніше кімнати називали покої, там, де люди відпочивали, жили, а перед ними невеличка кімната і називалась передпокій. А які ж меблі стоять у передпокої? Це полички, де лежать ключі, парасольки. Це шафа, де висить одяг і стоїть взуття. А стінки шафи блищать, тому що вони поліровані. А це вішалка, де висить одяг. Це стільчик, на нього сідають і взуваються. Його ще називають ослін або ослінчик. Він маленький, зручний, на ньому добре взуватися. А цей предмет називається лампа. Якщо він стоїть на довгій палиці, то його можна назвати торшер.
Передпокій має двоє дверей. Одна виходить на вулицю і її замикають, а друга веде до житлової кімнати. Якщо потрібно, її зачиняють. А щоб передпокій був затишний, чистий, у ньому постійно прибирають, миють. Малята, з ким може розумничка прибирати? Розумничка може прибирати сама або разом із мамою, бабусею. Розумничка пригадала гарний віршик. Ось, послухайте. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і дідусь з бабусею рідненькі. Всі вони живуть разом і називаються мешканці. Малята, а розкажемо зараз розумничці, як називаються кімнати, які є у нас у садочку. А допомагати нам будуть малюнки. Це роздягальня, це умивальня, це їдальня, це вітальня, а це спальня. Розумничка хоче дізнатися, хто її сусіди. Допоможемо їй? Треба уважно роздивитись, і ви зрозумієте, хто мешкає в цій квартирі. Наприклад, якщо тут стоїть мольберт, лежать фарби, пензлі, то тут живе художник. А в цій квартирі інструменти для роботи у саду та на городі, то в ній мешкає садівник. Малята, а хто живе в цій квартирі, спробуйте дізнатись самостійно. Сьогодні ми будемо вчитися складати словосполучення, а допомагати нам буде слово «абияк». Це слово означає погану роботу. Наприклад, абияк зачинив двері, абияк узув черевики, абияк одягнувся. Пригадаємо, який у розумнички був передпокій у квартирі.
Передпокій – це кімната, яка починається зразу, як зайти до квартири розумнички. У передпокої є меблі. Це полички, де лежать ключі, парасолька, вішалка, де висить одяг, та ослін, на якому зручно сидіти і взуватися. Передпокій має двоє дверей. Одна виходить на вулицю і її замикають, а друга веде до житлової кімнати. Передпокій завжди затишний, чистий, бо у ньому постійно прибирають. Малята, а тепер спробуйте скласти своє оповідання про передпокій у вашій квартирі. Бажаю вам успіхів! До нової зустрічі!